З приводу сучасних тенденцій, використання сучасних інструментів, електроніки, мені здається, за цим майбутнє. І, можна сказати, це не нове, тому що це вже використовується там з сімдесятих років. І в мене також є проєкт, який називається D-Electro, де я граю з використанням е, педалей ефектів е, різних. І ми граємо, тобто доволі незвичний склад. У нас два клавішника, Олександр Малишев і Родіон Іванов, і барабани, і, і труба з ефектами. Тому впевнений, що це буде ще більше тільки розвиватись, можливо, навпаки, почнуть повертатись якісь аутентичні інструменти, народні і так далі, тому що завжди якісь акустичні інструменти в поєднанні з електронікою, це завжди цікаво звучить, коротше кажучи. Тому думаю, що ось за цим симбіозом саме майбутнє.